Доброго ранку. Мільйон передплатників україномовного каналу. Листя так пахне опавше. І падає ще опадає. 22 жовтня 2025 року. Середа. Середина робочого тижня. Щось капає з гілок. Хоч парасольку відкривай. Воно зараз сонечко нібито сходить. То вчора був дощик. Ну, вночі був дощик. 3 градуси тепла. Бачите, сонечко. І небо таке. Сьогодні, можливо, і сонечко буде. Ну, тепла великого не обіцяють. Що то плюс 9, я бачив. Ну, морозів немає і гарно. Як пройшла ніч у Харкові? Ну, непогано, начебто. Телеграму дружина не читає, тому що хворіє. А гучних вибухів я не чув. І це гарно. Гарний ранок. Ладно, водичка є, світло є. Тепла в оселях поки що немає, але чекаємо. Все, всім гарної середи, гарного дня, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Пока, мої люди.